Спочатку інструктаж.
Якщо не хочете стріляти, зброю не заряджайте. Якщо не хочете когось вбити, значить людину не направляйте.
Далі журналісти шикуються у дві шеренги. Перша група стрілятиме з пістолета Макарова. Тут ще одне кількасекундне нагадування заходів безпеки.
Це прямо, прямо. Тобто вправо-вліво пістолет не відводимо, зрозуміло. Далі слухаємо команди керівника.
Перша трійка готова до стрільби. Ще хвилина, і стрільці тиснуть на спусковий гачок.
Дуже багато адреналіну і незвично. Результати поки що не втішні, але я думаю, що <laughs> людина з інтелектом і це подужає.
Значно більше уваги журналістів до снайперської гвинтівки.
Я стріляв з РПГ, стріляв з СВД і стріляв з АКМ, напевно. З автомата Калашникова дуже сподобалась стрільба, взагалі прикольно. На жаль, в армії не служив, але мені сподобалось, навіть так на секундочку задумався, що я втратив в цьому житті, що не служив в армії.
Радіоведуча Алла Ліхачова раз за разом влучає в ціль. Однак переконана, основною зброєю журналіста має бути слово.
Але коли усвідомлюєш, що все це машини вбивства, то весь оцей запал, він якось так і тухне.
Телеоператор Дмитро Шамшин, котрий неодноразово бував у гарячих точках на сході держави, погоджується. Найкраща зброя журналіста – мікрофон, диктофон та камера. Він переконаний, що журналісти повинні проводити грамотну інформаційну політику, а військові захищати рідну землю.
Бо журналісти і зброя – речі несумісні. Взагалі-то. Це не як якийсь, ну, сволота Пореченков в касці з написом «Преса» стріляв з ДШК.
Тим не менше, освоїти журналістам ази поводження зі зброєю – справа вкрай необхідна, хоча б з ціллю самозахисту, бо журналістів, як нікого, охоче беруть в полон заради викупу.
Але в сьогоднішній час, який ми переживає вся Україна, я думаю, що кожному журналісту також треба вміти володіти і стрілковою зброєю. Ну, дай Боже, щоб не дійшло до нас те, що сьогодні робиться на сході України. О, але від цього зарікатися не можна, тому і я думаю, що той захід, який відбувся сьогодні тут, виїзд на полігон журналістів, це цілком обґрунтовано, доцільний захід.
Анатолій Прошин, керівник прес-центру оперативного командування «Захід», усім журналістам висловлює вдячність за плідну співпрацю. Каже, кількістю влучних пострілів він щиро здивований.
По 12-бальній системі я на 12 оцінюю. Молодці, молодці. Повістки з воєнкомата ми роздамо з понеділка.
Після бойового запалу журналістами оволодів справжній голод. Військові запропонували куліш. І не лише. Цього дня журналісти смакували справжнім польовим меню, гарячою картоплею з салом. Ясна річ, ми не могли не поцікавитися, а яке меню у мобілізованих бійців. Контрактник Геннадій запевнив, на полігоні голодних немає.
Добре, смачно. Все, наші поварі смачно готують. Суп гороховий, там гречка з куркою, салат.
Масло, сир, яйця варені.
На завершення тренувально-розважального дня журналісти отримали почесні грамоти від оперативного командування «Захід». Алла Сищук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».